Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 29-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 16 липня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 561 400 особин за добу 1110 і поранено 1 684 200 песиголовців за добу 3330, танків 8227 одиниць за добу 13, бойових броньованих машин 15 862 одиниці за добу 36, артилерійських систем 15 368 одиниць за добу 44, реактивних систем залпового вогню 1119 одиниць, засобів протиповітряної оборони 892 одиниці, літаків 361 одиниця, гелікоптерів 326 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 12 193 одиниці за добу 45, крилатих ракет 2398 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 20 680 одиниць за добу 57, спеціальної техніки 2577 одиниць за добу 8. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!